Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Друзі, мрячка, маленький накрапаючий дощик зустрічає нас перед черговим робочим днем. Тому, друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, підтримайте українськомовний контент. Ну і від того нам буде дуже і дуже приємно. Друзі, залишайтесь разом з нами, ну а ми біжимо працювати. Починаємо ми сьогодні із наших улюблених безхвостиків. Наш патрончик уже понямав. Ну, як ви бачите, це ота от картина, яка милує наше око, ну і не дуже сильно вона якраз задовольняє нашого патрончика. Уже сьогодні повністю ми прибрали з його раціону Б М В Д. Зараз він харчується суто зерновою групою, ну, набором зерна, ячмінь, пшениця, кукурудза, ну і безпосередньо е, мінеральний комплекс, е, який ми заповнюємо преміксом. Робимо ми все це для того, щоб наш кабанчик, як то кажуть, ріс і дозрівав так, як того вимагає книжка, адже він у нас в послідуючому буде використовуватися як хрячок на господарстві. Дай Бог, щоб у нас все разом з тим вийшло. Він відразу пострункішав, але от жага <laughs> до їжі в нього нікуди не зникла. Ну от, як ви бачите, просить ще. Зараз водички йому піділлємо і рухаємося далі. На декілька хвилинок зупинимося на нашій постійній рубриці, яку ми разом з вами дуже давно започаткували. Ну, як я завжди говорю, нічого нам не заважає її продовжувати. Друзі, зупинимося разом з вами на ціні на відгодівельних поросяток. Розповім вам все те, що відбувається безпосередньо на сьогодні у нашій Сумській області з цінами на сало, м'ясо, продукцію свиного походження, бройлера, м'ясо бройлера. Ну, якраз от від вас хочеться отримати зворотну реакцію у виді тих же самих коментарів, але вже із інформацією по ваші, по вашим районам, регіонах. Будь ласка, хто компетентний, хто володіє інформацією, будь ласка, пишіть ціни на відгодівельних поросяток. Для нас і для наших глядачів це буде дуже і дуже цікаво, адже досить велика аудиторія слідкує якраз за всім тим, що відбувається на теренах нашої великої неньки України. Що у нас із цінами на відгодівельних поросят і живу вагу на сьогодні, на четверте число, це субота. Друзі, глобально змін, якихось коливань у ціні не відбувається, якщо говорити про нашу Сумську область. вісімдесят п'ять дев'яносто гривень – це ціна на сьогоднішній день на живу вагу.
Е, Сестра моя двоюрідна якраз от займається куплею і продажею цих же самих відгодівельних поросяток, тому, можна так сказати, від першої особи я озвучую ту інформацію, яку безпосередньо вона мені надає. Якщо ми говоримо про поросяток м'ясного походження, е, дев'яносто гривень за кілограм таких от поросяток беруть, якщо вага їх більше ста п'ятдесяти кілограмів. Якщо мова йде у нас про більш сальніших, е, поросяток, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, навіть якщо це поросятка, е, сто п'ятдесят плюс. Е, Здебільшого поросят до ста п'ятдесяти кілограм, ну, не дуже охоче наші перекупи хочуть брати таких от поросят. Такі реалії життя є як є. До речі, е, пишіть, будь ласка, в коментарях, е, як у ваших регіонах і районах України, чи, е, ну, якби активно беруть отаких от поросяток сто двадцять — сто тридцять кілограм, адже якраз от оце порося, воно являється максимально ефективним і ідеальним під здачу, ну, для того якраз от, щоб власник, який їх вирощує, максимально, е, ефективно працював, е, на себе. Якраз от під час відгодівлі, е, поросятка до ста двадцяти кілограмів, конверсія отаких от поросяток найбільш оптимальна. Тобто кількість поїдаємого корму на кількість ваги, яка в них, е, наростає, максимально ефективна, максимально ідеальна, тому що все, що відбувається після ста двадцяти — ста тридцяти кілограмів, конверсія знижується, відповідно ми тратем, е, ну, несемо більші затрати на корми, ну а прирости, відповідно, і темпи росту поросятки знижуються. Тому найбільш оптимальним і ідеальним варіантом продажі поросят це від ста десяти до ста сорока кілограмів. Якщо ж ми говоримо про продукцію свиного походження, сало, м'ясо, також глобально змін величезних у нас не відбувається. Трішечки більше попит на сало, але в цілому ціни не змінюються. Якщо ми говоримо про шию, ціна на сьогодні на неї від двохсот двадцяти гривень до двохсот сімдесяти гривень. Знову ж таки, уточнюю, чому така величезна розбіжність. Різниця, друзі, в ціні залежить від того місця, де відбувається реалізація цієї свинопродукції. Якщо це базари, стихійні ринки, продажі із багажників автомобілів, то зачасту ціна на продукцію м'ясного походження трішечки дешевше. Якщо ми говоримо про м'ясні павільйони, магазини або ж спеціальні торгові точки, де відбувається реалізація тільки м'яса і продукції свиного походження, то там зачасту ціни значно-значно дорожчі. До речі, напишіть, як то воно у ваших районах, регіонах відбувається, чи та ж сама ситуація, чи В принципі, ціни плюс-мінус на продукцію одинакові. Тому і різницю я оцю от називаю. Найменша ціна — це ціна е, там, де я вам говорив, що ціна трішечки дешевша. Найбільша ціна — це якраз от ціна у всіх оцих от магазинах е, і торгових е, супермаркетах. Значить, е, що стосується, друзі, ціни на зад- задок сто вісімдесят гривень, двісті двадцять гривень, лопатка сто сімдесят гривень, двісті десять гривень. Якщо ми говоримо про сало, е, також ціна на сало досить е, суттєво відрізняється від ста гривень до двохсот двадцяти гривень. Ну, але тут якраз от ціна залежить здебільшого від якості сала. Чим менше сало, тим дешевше, відповідно. Чим більше сало, тим дорожче, відповідно. Е, значить, корейка у нас коштує від ста дев'яноста до двохсот двадцяти гривень. Ну і е, нутрянка вся — це лівер, е, почки, печінка, голова, ноги. Е, друзі, від е, п'ятдесяти до сімдесяти гривень за кілограм. Буду дуже-дуже вдячний, якщо і ви напишете в коментарях якраз от, е, все те, про що я проговорив, і якраз от ціни на всю ту продукцію, яку я вам озвучив. Чого дергать ото, господи? Байрактарчик наш також сипанув он буквально жменьку корму, е, суто на підлогу, щоб став, щоб ми його зняли у всій красі, тому що тільки бачить мене, відразу преться аж на саму загороду. Каже: хазяїн, дай жрать, але жрать дуже сильно не можна, щоб він у нас не розростався. Е, Значить, що у нас стосується, друзі, ціни на бройлера від ста двадцяти п'яти до ста тридцяти п'яти гривень, в залежності від точки, в якій відбувається реалізація. Ну, а в середньому ціна на бройлера е, в районі ста тридцяти гривень за кілограм. Ціна на кролика в районі ста шістдесяти гривень за кілограм. Ну і як такової пропозиції дуже і дуже мало. В нашому регіоні, ну, е, дуже мало людей, які займаються вирощуванням і реалізацією кролика на базарах чи то у магазинах. В магазинах взагалі я ніколи не бачив кролика, на базарах, е, інколи реально купити. Мамулька також нямає. Жон чує, що ми тут говоримо, нервує, каже: дайте теж жрать, дайте жрать. А жрать не можна. Відразу він у нас пострункішав, подліншав. Це в нас не жерти від пуза. Любиш, коли тебе чухмарять, да? Домашня качка, друзі, коштує на рівні сто сорок — сто шістдесят гривень за ка ге. Також питали відносно ціну на гусятину, але, якщо чесно, взагалі навіть не бачив, що хтось, е, десь, е, реалізує гусей, тому нічого з приводу цього сказати не можу.
Так що, друзі, будь ласка, залишіть у нас в коментарях ціни на продукцію свиного походження, на ціну на птицю. Буде дуже і дуже цікаво почитати, подивитися, що відбувається у ваших районах і регіонах. Ці жевжики знайшли собі класну іграшку. Бавтеся, бавтеся. Вже будемо займатися поновленням запасів комбікормів, тому що, як ви бачите, виїли і вигребли, навіть дно у нас видно. Поросяток у нас зменшилось, тому якраз от і розхід стартового комбікорму у нас трішечки знизився, але я думаю, що вже сьогодні ввечері виберемо оце от залишившийся комбікорм у мішечки і вже вечором виготовлю обов'язково комбікорм для нашої малечі. Якраз от комбікорм виготовляю на базі Б М В Д гранулка. Дуже-дуже-дуже непогано, я би так сказав, дуже добре працює. Значить, також учора придбав негашене вапно. Будемо якраз от ближайшим часом займатися обробочкою нашого родільного відділення і підготовкою його до наступних опоросів. Так що, товариство, сподіваюсь, що отримую від вас вподобаєчку. Підписуємось на канал і до нових зустрічей. Бережіть себе, рідних, близьких.